Тільки LucasBird і ASSAFF. <laughs> Більш нікого. Два контрасти, але цікавих.
Я уявляю.
Як ти уявляєш?
<clears throat> Мені, мені хочеться вірити, ем, що українські музиканти стануть сміливіш, сміливіше ем, і не будуть боятися виходити за рамки форматів, не будуть хотіти робити байрактарщину ем, і будуть, ну, в цілому робити більш самодостатню творчість, більш сміливу, виходити за рамки.
Стереотипів якихось музичних.
Ну так, просто виходити з безпечної зони і ем, експериментувати. Бо зараз особливо поп-сегмент такий дуже в безпечних рамках діє, просто щоб не втратити, щоб не втратити свою аудиторію.
Скупий.
А мені здається, що не треба про це, ну, не треба цього боятися, треба навпаки, типу, трошечки постійно пушити ці кордони для того, щоб українська музика мала якийсь розвиток і не відставала від е, глобальної музичної сцени, там, де артисти не бояться експериментувати і робити щось неочікуване.
Ну да, я думаю, що це в нашої української музики, ну і, напевно, не тільки, в принципі, да, будемо казати про українську музику, що у нас е, от є якісь е, рамки, якимось, ну там стереотипи і правила, яких всі дотримуються в, в українському шоу-бізнесі, тому що це комерція, і на цьому треба заробляти гроші. А гроші заробляються тільки на тому, що дуже швидко е, засвоюється, да, і організмом людини, взагалі, так як я і казав, що люди не хочуть думати, люди хочуть дуже швидко відчути емоцію і все, і вигоріти.
Гарантовано принесе, типу,
Ну, тобто вони не хочуть переживати і знову, знову потім переслуховуючи це. Їм хочеться от тільки от сьогодні, зараз і все. Ну, тобто із-за цього е, я вважаю, що е, ну, нема, не почуто багато е, цікавих виконавців.